Зазирнемо за забор, так би мовити, за паркан з незрозумілими людиноподібними істотами і поговоримо про те, що там на Росії. Допоможе нам розібратися в цьому Ярослав Макітра, експерт з питань Р Ф і політичний аналітик. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
А, отже, перше, удар по будівлі уряду, який стався цієї неділі. Вже відомо, що там був Іскандер, вже відомо, що той Іскандер не вибухнув, хоча був нашпигований іноземними деталями. А, і іноземні медіа, зокрема американські, почали говорити про те, що от оцей удар по уряду – це, мовляв, новий етап у веденні війни. Росія розпоясалася, от зараз будуть уже бити по всьому. Чи справді це так? І як росіяни інформаційно використали цей удар, бо насправді ж Іскандер не вибухнув?
Е, ну, знаєте, зрозуміти, що це новий етап чи ні, це, очевидно, можна буде в розвитку, щоб сказати, що було якесь анонсування там е, з боку росіян, там, е, зміни формату ведення війни, чи вони там би погрожували, як вони раніше це навіть робили. Ну, такого за останній час там не було, тому сказати, що це точно видозмінений там формат, і це будуть постійні обстріли тепер, чи спроби обстрілів урядового кварталу, ну, сказати насправді складно, побачимо це е, в розвитку. А загалом, ну, я би не сказав, що є дуже там якась жвава реакція на Росію, якщо навіть аналізувати їхні е, пабліки, і в цілому досить там е, відносно стримано вони це коментують. Так, звичайно, там радості в них хватає, там багатьох, що от удар по центру прийняття рішення там давно пора і так далі, але сказати якоїсь концентрованої, щоб такої було пропаганди, де вони би на цьому наголошували, там попереджали, що буде продовження, ну, складно сказати. Можливо, це і зв'язано, ну, складно таке помітити. Можливо, це і пов'язано з тим, що, власне, Іскандер, і він не вибухнув там і так далі. Тобто куча нюансів, що це тоді за така зброя була російська, що вона не вибухає. Можливо, через це і немає такого акцентування, тому що, ну, скажімо, подія не рядова, але водночас не є настільки епохальною, щоб на ній там зробити серйозний акцент. Бо це ж насправді це не перший обстріл, попадання, принаймні, в будівлі в урядовому кварталі. Пригадуємо, були і раніше такі випадки. Так, це не було там безпосередньо робоче приміщення Кабміну, але зовсім поруч попадало, і там, ну, ці території якби також обстрілювали, можливо, не в такій кількості, як інші, але такі прецеденти вже були раніше.
Так, тут, Ярослава, і не в перший раз, що Іскандер ніби як попав, куди мав попасти, але не вибухнув. І таке теж було. А їхні оці мілітаристичні, оці, як там, воєнблогери, чи як вони їх називають, вони щось...
Ну так, так, власне, це і воєнкори.
А, воєнкори, да, то вони щось писали з цього приводу?
Ну, публікації є, але я знову ж таки повторюсь, там скоріше такого різного варіанту. Навіть багато перепостів з українських медіа, там, е, от про те, що яке попадання вибухнуло, не вибухнуло. Е, тобто немає такої концентрованої от пропаганди, як є по багатьом іншим пунктам, де вони чітко заявляють і видно руку, скажімо так, мастера, що воно йде з, з єдиного центру. В даному випадку дуже стримані різні оцінки. Ну, є попадання, да, там е, хтось кричить, треба бити більше, там, е, дехто навіть акцентує увагу на тому, що не зрозуміло, що попало, тому що вибухнуло, не вибухнуло, е, і так далі. Ну, тобто, повторюся, такого сказати прямо, що якогось там захвату, там погроз і істерії, що от кінець, кінець, це тільки начало, немає, але це знову ж таки не означає, що цього не буде далі. Тут побачимо в розвитку, тому може бути така десь частково і стримана реакція, викликана, знову ж таки, не таким уроном, який міг бути, який вони, можливо, очікували, або друге навіть те, що, можливо, десь вони частково не те, що побоюються, зважають на реакцію там Заходу чи навіть на відповідь з боку там України. Тому тут, ну, варіантів може бути багато, але, повторюся, такого прям захвату, ну, немає, і попереджень там таких різких, ну, теж не сконцентрованих. От, повторюсь, одинично, там же ж якийсь як сегмент ділиться російський. Є так звані воєнкори, вони ж також діляться на кремлівських, які отримують чіткі інструкції, і просто зет-воєнблогерів, які можуть собі навіть дозволяти інколи критикувати там своїх і відносно мати якусь там окрему думку. Тобто там різні групи також, скажімо, не те, що впливу, але різні групи під різним ступенем контрольованості, що називається, тому і непомітно в них якоїсь єдиної лінії поведінки.
Може, вони бояться кари Господньої, як до Сімоньянихи?
<laughs> Ну да, Симоньян там взагалі е, цікава історія. Тобто вона ж заявила, що вона так важко хвора, лягає на операцію, яку операцію не говорила. Далі з'явилася інформація, що це рак. Там чоловік дев'ять місяців вже е, фактично в комі.
Ну, в комі, ну а як? Як овоч лежить.
Там, да, як овоч, та це, це, це оця історія, вона багато там обговорюється. Симоньян із посади там заявила, що йде е, в державних інституціях. Тому, тому ця, ця тема, ну, багато чого обговорюється, звичайно, і там співчувають, вона досить видна така пропагандистка, там, ну, це реально там в топ, якщо не п'ять, то топ десять точно росіян. Тому ця тема жваво обговорюється, і це буде, ну, вже є, і <laughs> буде, напевно, серйозний удар по російській пропаганді, коли і вона також буде виведена зі строю.
А прям серйозно, чи є їм кому замінити, і чи справді вона така вже там, що їй народонаселення настільки довіряє, що будуть теж прям нести органи, аби вона тільки вижила?
Ну, знаєте, вони до неї, ну, в тому середовищі помітний досить високий рівень довіри, тому що, на відміну від багатьох е, інших пропагандистів, у неї є соціальні так звані проекти. Вона справді вкладає е, свої, не свої, де вона залучає кошти, це друга історія, але реально багатьом е, там потерпілим від війни, як вони кажуть, там різним е, оркам і так далі, ну, надається допомога, і реально там багато людей на неї заточених не тільки як на пропагандиста, а в тому числі як і на, ну, на, на ту, хто там безпосередньо якусь надає допомогу. То раз, і друге, воно вона е, на, на, на державних, знову ж таки, медіа очолює, е, посади там займає, на ній зав'язаний дуже серйозний спектр пропаганди. Оця Russia Today, так, яка фактично під її, ну, це серйозний інструмент впливу на закордон. Він виведений зараз в Європі, е, ну не повністю, але фактично виведений. Його немає в нас, але країни е, Латинської Америки, Африка, Азія, ну вони під дуже серйозним впливом, і це дуже серйозна інформаційна машина, і в принципі можна сказати, що там багато в чому її, її заслуга. Це не рядова особа, і тому виведення таких людей зі строю, неважливо по яким там причинам, бо ми в стані війни, це хороший сигнал і це безперечно хороша історія. Замінити можна всіх, незамінимих немає, але це точно нанесе удар по їхній історії, тим паче, що вона жінка, що це свої має там плюси в цій, в довірі до неї, в тому, що вона робить і говорить. Ну, це не Скабєєва точно, на, ну, на мою думку, я думаю, багато хто з тим погодиться, ну, це рівень набагато вищий в пропагандистському світі, про російській системі пропаганди, ніж Скабєєва, яка скоріше ведуча, яка скоріше е, обличчя та, цього всього жаху городення. Тут не тільки обличчя, Симоньян не так то й багато в ефірах, вона як менеджер, як керівник, як той, хто з низів організував, ну, багато яких проєктів, тому е, в тому числі там багато в чому завдяки її чоловічку Косіяну цьому, ну, е, але це серйозна бойова одиниця там в їхній системі, і це добре, що такі люди вилітають з процесу.
А, так вона прям як Евіта Перон Дуарте, тут брешу, підтримую війну і диктатуру, а тут ручками роздаю вам трошки хлібчика і, і, і я не знаю, що там ще, і сто грам.
Так, так. Так.
А, а отой факт, що США виходять зараз з цих меморандумів про протидію дезінформації, Європа залишається фактично сама протидіяти цим російським пропагандистським ресурсам, це на руку Росії? І чи справді вони мали таку о, значну потугу саме на Північній Америці?
Ну тут будь-якого роду такі е, процеси, вони на руку, без важливості навіть, ну важливо їхній вплив на реальну ситуацію, там розвідспільноті і так далі, але вони важливі в тому числі як інформаційний певний е, такий е, привід. Російська пропаганда дуже серйозно зараз працює, відколи Трамп став президентом.
е, Сполучених Штатів, продемонструвати те, що е, Європа абсолютне зло. От якщо вони раніше там працювали, що це Сполученими Штатами, там єдино і так далі, то зараз в них це переформатовано. От є Європа, і те, що роблять американці, багато чого, зараз адміністрація Трампа ті речі проти Європи і так далі, це активно дуже використовується, демонструється. Бачите, от навіть американці викривають, це ж не ми. От вони бачать, що це згубна політика, вони бачать, що проти Росії так не можна працювати, так далі, так далі. Тому, ну, це, я вважаю, це такі речі, ну, вони серйозний удар е, наносять, тому що, знаєте, тут питання навіть не тільки е, внутрішньоросійських, хоч це також важливо, тому що які не які там має значення ступінь їхньої, скажімо, ненависті, ненависті і їхньої самовпевненості чи розгубленості. Це все має значення для нас. І коли їм такі новини подають, що там от Сполучені Штати виходять з тих угод, там вони проти Європи виступають і так далі, це їх, скажімо, для багатьох це хороший для них знак, що от там на правильному путі розколім весь Запад і так далі, побідім. Ну і плюс це знову ж таки ретранслюється, повторимо, за допомогою російських державних ресурсів на треті країни, і вони досить серйозно працюють, в тому числі на ті країни, які певним чином і зав'язані там на Сполучених Штатах. Тому, ну, мені важко там судити безпосередньо, як ці договори вплинуть там конкретно на роботу розвід там спільнот, наскільки там був вплив, це вже питання, напевно, до, ну, до спеціалістів цього е, профілю безпосередньо, але, повторюсь, інформаційно ці всі речі підхоплюються, вони відразу з'являються, коментуються і росіянами.
Та я б ще, пане Ярославе, спитала, як та агенція у США працювала з протидії дезінформації, якщо виходить президент США і ротом, ну, цитуючи, звісно, Орбана, але повторює таку примітивну російську пропаганду: перемогли Гітлера, перемогли Наполеона, всі такі в Росії молодці. Ну, тобто щось десь воно не допрацьовувало, очевидно.
Ні, ну це структура, знаєте, тут ніякому випадку, ну, не захищаючи Трампа, але справді дуже багато постворення було структури, тепер виникає питання, чим вони займалися, що вони роблять на даний момент. Багато про них дізнається, дізнаємося там не тільки навіть там суспільство, багато хто з експертів там дізнається по факту, коли їх там ліквідовують, чи ти розбираєшся, не можеш зрозуміти до кінця, де ці структури були, що вони робили, де їхній вплив, коли дійсно, та, якщо ми говоримо про дезінформацію, вона багато де шурує повним ходом і в Сполучених Штатах, і за її межами. Чим займалася та агенція тоді, ну, виникає точно багато, багато питань. А стосовно самого Трампа, звичайно, ну, те, що він робить, найбільша проблема в чому? Що він, по суті, дуже часто вкидає, знаєте, певні такі речі, от і коли їх би говорив Путін, вони б не працювали. А коли говорить Трамп, це дуже негативно працює. От, наприклад, простий приклад візьмемо про так званого, що Путін хоче там Донецьку область і готов зупинити війну. Ніколи Путін такого не озвучив. Ніде. Ви такого не знайдете. Він говорить про всі області і далі про, про целі, С В О, там так далі. Ніякої поступки публічної не було. Що там кулуарно, хто кому говорив, це така історія. Але це витягується начебто з якоїсь кулуарної розмови, це легітимізовує Віткофф, потім легітимізовує, по суті, Трамп.
Ну, не кажучи прямо, але завуалірує, що треба чимось поступитися. І створюється картинка в Європі багато, де ми потім на виході бачимо, що Джонсон там сперечається з грецькими магнатами, там навіть е, е, так далі. На Заході недавно відбувався, не пригадаю, назва Заходу була, але в Греції там безпосередньо е, сперечався Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, з грецьким мільярдером, власником футбольних клубів, там, до речі, який каже, ну давайте віддамо, що Україна не може віддати шматок країни і закінчити це дітовбивство і так далі. Звідки це береться? Це от з уст Трампа, це легалізовується їм. Путіна, це, що він несе, навіть зараз, мало хто там, та там в Європі мало хто до увагу звертає.
Так там ціла хвиля, пане Ярославе, навіть мені там друзі, які європейці, які прям, ну, автентичні, я маю на увазі, вони прям писали, що а от давайте, ну, і, і, і ти навіть їм можеш казати, так а ви що віддасте, ну, яку ви частину своєї країни віддасте, щоб не вбивали, ну, це не працює чомусь.
Так. Так, так. Так. Вони кажуть, це ж ваша проблема, не в нас. Ну, так вони вам так скажуть. Але це завдяки, на жаль, ну, Трампу і політиці Трампа, тому що Путін це говорив і раніше, віддайте час, ми це, ну, тобто мова йшла не про конкретну Донецьку область, а там загалом, так, і, ну, ніхто цей бред вже давно не слухав, ну, скажімо, відверто, там, рік-півтора до президентства Трампа. А він, по суті, перетрансльовує, перепаковує те, що несе пропаганда російська під своїм соусом. Таке враження, насправді, що, ну, ці переговірники, вони не читали ні стамбульських так званих тих домовленостей, взагалі не в курсі цього, цього переговорного процесу, як був, якісь банальні речі витягують, як якісь російську цю пропаганду і банальщину витягують як якусь суперновину. От там щось готово, хто-то поступиться. Це все викидається в інформаційний західний простір, і потім нам там навіть, то, що ви кажете, на Заході розказують, як все просто можна вирішити конфлікт. Тому що воно зайшло з їхніх медіа, воно зайшло з американських вуст, і знову ж таки повз цю організацію, про яку ми говоримо, яка мала б, напевне, такого не допускати.
Якось ці речі зупиняти. Ну, знову ж таки, де, де команда? Де команда там, якщо, ну, окей, він не може все знати, як там глава держави, але ж команда для того і створена. Так, перейдемо далі по Росії. А, Медведєв вчергове погрожує Фінляндії. І ми можемо знову ж розказувати, що у нього там делірії і всі ці речі, але ми знаємо, що що в Путіна в голові, то в Медведєва на язиці, і потім в телеграмах, в твіттерах і а, кругом. І Фінляндія, до речі, напружилася. Це такий елемент психологічного тиску на Європу. Чи справді вони... А чому би і ні? Давайте ще й на Фінляндію.
Ну, думаю, тут двояка історія. Звичайно, це в тому числі психологічний певний тиск, демонстрація сили, але тут завжди треба не забувати ще одну дуже важливу річ, що багато цього, що озвучує Росія, вона б озвучує все-таки для внутрішнього вжитку дуже багато чого. Цього, цього інформація для внутрішнього вжитку набагато більше зараз, ніж було раніше, тому що важче контролювати е, десь ситуацію, чим довше війна, тим важче пояснювати її цілі і для чого вона відбувається. Тому тут треба фільтрувати і трішки там десь ділити, коли це меседж на захід, а коли це меседж всередині. Але е, Медведєв це говорить не вперше, тільки чому зараз це викликає таку реакцію занепокоєння? Через те, що тривають навчання військове. Бачите, на тлі Медведєва того, що він говорить, цю всі свої ті нісенітниці, начебто. Але Туск про що каже, що прем'єр-міністр Польщі, про те, що на навчаннях е, Захід дві тисячі двадцять п'ять Білорусі, які проходять між білорусами і росіянами, що опрацьовується варіант нападу на Польщу, що вони не розглядають там навчання не оборонні, а навчання наступальні і так далі. Тобто це лягає на цілу низку різних е, варіацій, і тому ці лякання, вони не просто слова, тобто є певні речі, які дійсно європейці змушують задуматися. Бо навіть, якщо ми візьмемо навіть інший фактор, давайте так гіпотетично розглянемо, все-таки коли війна, то треба інколи вдивитися не політичною там логікою, інформаційною, а в тому числі винятково військовою. Давайте спробуємо, ну хай ми там не військові, там, може, але зі сторони глянути іншої. Що легше росіянам? Захопити Покровськ чи прорвати коридор до Калінінграда? Напевно, є багато питань виникне багатьох. Може, варіант два навіть є легше.
Військові експерти, пане Ярославе, кажуть, що не все так однозначно і швидше за все якраз другий варіант буде ймовірнішим.
Ну, я про що й кажу. То я про до чого це підвожу, що от це, і це тяготіє над тим. Розумієте, Путіну потрібні перемоги, йому потрібний факт. А давайте заглянемо ще, спробуємо змоделювати. Ввірвався він туди, захопив частинку Європи. Що він скаже? Давайте я звідси вийду, а ви мені віддайте частину України, зони впливу. Ну, реальний же варіант. І він, він переростає з військового винятково в політичний, політично-інформаційний. Тому і ці заяви зараз так серйозно сприймаються Медведєвим. Медведєва сприймаються десь на Заході серйозніше, ніж це можливо було раніше. Звичайно, що там того трьопу там куча, це все фільтрувати потрібно, але, повторюсь, воно лягає на цілу низку е, факторів. І Путін, ну, цим як мінімум маніпулює, а, ну, скажімо так, ну, я не знаю, там, як воно буде, я думаю, немає нікого, хто на сто відсотків знає, як буде розвиватися подія, але не сильно б здивувався, якщо варіант дійсно пробиття, спроби пробиття коридору до Калінінграду матиме місце, чому б і ні? В тій логіці, в тому світі, що ми живемо, де ми впевнені, що НАТО включиться, ми впевнені, що будуть всі сили застосовані. Ну, на тлі того, що відбувається, ну, ну, дуже багато.
Не всі, не всі і не впевнені. І, мабуть, п'ята стаття, вона не для всіх однакова.
Так, так, тому, тому от, власне, на тлі цього Медведєв і звучить так.
І...
Так.
А бензинова криза на Росії, чи дісталась вона вже великих міст, аби починати впливати на населення?
Ну, це потрібен час, ці речі є, вони точкові, багато відео, багато публікацій, там незадоволених росіян, так далі. Звичайно, більше невдоволення всіми цими соціальними проблемами, які соціально-економічні, це на території, які вони захопили, на українських територіях, підконтрольних їм, тому що це все-таки вплив української демократії, який навіть був до того, поки ті території взялись під контроль, ну, він має місце, тобто люди все рівно відкритіші при всіх там нюансах. Але загалом, ну, проблеми точково там спорадично в Росії виникають. Я не думаю, що це, знаєте, там питання тижня чи двох. Якщо це наростатиме і це буде створювати дійсно дискомфорт постійний, і при тому російська влада робитиме те, що вони роблять, принаймні поки що по Донецьку, будуть казати, що всі, хто виступають проти, це агенти України, агенти там Європи і так далі, Ну, то це може дійсно призвести до серйозних е, наслідків, збурень. Е, Чому б і ні? Тут, тут якби питання вже в таких режимах, я це постійно повторюю, в чому складність і важко аналізувати, що ми можемо дивитися по певних там діях, якихось спорадичних, де вони вискакують медійку, які гасяться, так далі, так далі. Але важко досліджувати ці процеси суспільно-політичні в таких режимах, коли вони закриті, коли дуже мало, ну, не перебуваючи там, дуже мало інструментів, якими можна намацати, щось насправді твориться. І ми бачили, маржу за ті роки ми бачили там і Пригожина, тобто це що свідчить? Про серйозні проблеми в армії, в управлінні армією. Ми бачили всі ці заколоти там на, на, в Дагестані, там стосовно там літака, який начебто там з євреями прилетів, які не знаю, що там мали робити з тим Дагестаном. Тобто це свідчить про важку етнічну там ситуацію, просто навіть контрольованість певних груп, які можна сконтролювати за допомогою там телеграм-каналу. Тобто багато речей таких є проявів, які свідчать, що ну, Росія, Кремль не тримає всю ситуацію під контролем, так точно. Він не гасить постійно ці пожежі, але вони проскакують. І зорієнтуватися, сказати, що там, знаєте, сьогодні там чи завтра воно рухне, а чи через рік не просто. Але те, що проблеми йдуть, і кожна така проблема, вона точить, вона підточує, вона ставиться головне ключове питання, яке воно буде точити росіян, і нікуди вони від того не дінуться. Це то, а для чого тоді ця війна, і де її фініш, і чим воно має все закінчитись. На то відповіді російська пропаганда досі толком не дала. Все, що в них є, це, ну, знаєте, така абсурдна, коли логіка звучить, навіть самих мих пропагандистів топових, фактично логіка проскакує така, ну, або, або ми всі унічтожимо, що абсолютно якийсь ідіотизм повний, не, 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 ну, не варто обговорення, це для там геть маргінальної частини, а для іншої звучить, ми всі победимо і вернемо все, як було, все як було. Ну, тобто треба було починати те, щоб вернути, як було. Що я маю на увазі? З росіянами знову почнуть рахуватися, ви зможете їздити в поїздки, спортсменів повернуть на змагання. І так а в чому тоді логіка тої війни було, коли вам це все заборонили? Тобто вони не виробили насправді якогось такого серйозного порядку денного, щоб вони чітко змалювали, а що ж таке, що таке побєда? От победили і що? Цього немає. І чим довше цього немає, і чим на тлі того більше проблем, це точитиме і це створюватиме проблему. Чому, до речі, Путін не зацікавлений завершенням війни не тільки тому, що там він хоче захопити там чи Донбас, чи там інші частини, тоді, думаю, вже і до нього почало доходити, що це буде коштувати величезних жертв, і незрозуміло, коли це відбудеться з тою армією, яка в нього є, і з тим спротивом, який чинять неймовірні українці. Скільки ще важливо, що сама війна, вона тримає, дає можливість контролювати ситуацію хоча б частково, тому що законодавство відповідно підганяється. Кожен, хто не угодний, його можна назвати агентом України, можна навіть Гіркіна запакувати там, да, ну, в тюрму і так далі, і так далі, бо він щось не так сказав. Тобто режим має можливість, має розв'язані руки, це раз. І друге, є страх перед тим, а що робити з цією армією, яку нагнали зі всієї Росії, зупинитися, її розпустити, так вони два тижні доїдуть, вони не доїдуть, половина там по дорозі зіп'ється або пропаде, і назад так точно не вернеться, коли їх треба буде зігнати. А ті, що лишаться на лінії фронту, на чужій землі, ну це закінчиться через місяць-два, така армія, це просто буде мародьорство і все інше. Тобто, ну, таку велику кількість людей тримати без зрозумілої мотивації, без зрозумілого фінішу просто неможливо, тим більше маргінальну частину суспільства, яку вони підняли. Тому страх завершення війни, він там дуже серйозний, більше для росіян, напевне, ну для керівництва Росії, маю на увазі, ніж сама війна.
От, тому тут, тому я не є оптимістом, що там щось швидко закінчиться. Будуть проблеми, вони будуть наростати, будуть бунти, їх будуть дусити різними способами, як це було і раніше, з Пригожиним справились. Так, але рано чи пізно це призведе до, до краху, тому що не може встояти режим, який не пропонує майбутнього. Це війна за минуле, це повний абсурд такого, якщо ми проаналізуємо війни, не, не воював фактично ніхто під такими гаслами. Давайте вернемо то, що вернуть невозможно, да, свою молодість. От, от зібралась групка старих пенсіонерів там в полумаразмі, там сто п'ятдесят років хоче прожити, йому там органи всі поміняють, він буде жити вічно, ну, не знаю, ну, тобто, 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 на голову не налазить, але це от, от так воно виглядає в сучасній Росії. Я вважаю, що це не життєдайна абсолютно історія. Питання просто кількості жертв і тої біди, якої вони ще принесуть тою, цією політикою. От і все, але це тому прийде крах.
А про маргінес і про повернення е, ветеранів С В О. Я думаю, що ви теж бачили. Зараз попрошу режисерів показати цю листівочку. Значить, е, я, я не беруся говорити, наскільки вона реальна чи ні. Значить, що делать, якщо муж ветеран бьет? Кінець цитати. Там є, є сайт, є сайт. Я не знаю, що це за там академія психологічна, що, що воно. Ну, значить, ну, суть все як звичайно у російських баб. Треба потерпіти. Ну, от, там ще такий слоган, знаєте, що будь мудрішою, значить, не виступай. Ну, потерпи, позамазуй синячки. Вот. Це, ну, типу, вони реально готують своїх самиць до того, що, ну, б'є, значить, любить.
Та я не бачу в тому нічого нового. Ну, пригадайте, ну, баб поганять, ну, це ж винятково російська історія, та, російський вислів. Але пригадаємо, навіть був такий покійний вже Євдокімов, який ці, у нього на його гумор був побудований на багатьох цих речах, і фільм, який він знімався. От этот русский мужик, який там баб поганяє, там все, как би, і так далі. Він на тому політичну кар'єру фактично зробив. Він там губернатором був, і у нього шанси були політичні. Тобто ця людина ще заходила з таким світоглядом. Тобто це, ну, це притаманно абсолютно росіянам. Це одна з тих рис, яка нас відрізняє від них абсолютно. Тобто неповага, в принципі, там, ну, баби наражають. Це не то, що цей вислів він просто взявся. Він реально культивується. Там велика кількість російських священиків, якщо можна назвати священниками, не знаю, там служителями культу хіба що є такий вислів, да? Вони реально ту єресь повністю несуть. Там, ну, народила трьох, ну, ну і що, родині надо дати, надо ще двоїх. Тобто, ну, це абсолютно, тобто ця листівка, це нічого нового, це нормальний, як нормально, нормальна ненормальність, да, російська. Терпи, і все буде хорошо. Ну, потом, ну, і потім, то, то чому ми маємо дивуватися, що коли чоловік загинув на фронті, там дуже часто стільки радості в росіянок, це реально присутньо.
Так там у них на форумах ще, е, я, значить, вдова ветерана, ой, цього героя С В О, а вже одну виплату по- получила, вийшла заміж вдруге, другий теж вже став, е, так би мовити, Лада й Каліна, і то чи не виникне у влади запитань, що звідки в мене такі мільйони, і що ж чорна вдова всіх мужей на війну відправляє.
Ну, мало того, що... Да. Ну.
Але е, питання ще до оцих самок, чи вони не будуть прича- пручатися, ну, тобто навіть там до афганських і іранських жінок, які, ну, прям століттями в цій системі живуть, чи вони не будуть пручатися цьому православному талібану?
Ну, частково пручаються. Ми тут зараз говоримо про такі певні елементи, які використовуються в пропаганді, вони помітні, але, звичайно, всіх зрівняти під одну грібінку теж не можна. Є різні там е, ситуації, е, різні жінки, звичайно, це не, не, не всім подобається. В даному випадку це е, ми говоримо про тих, знаєте, хто позбувся деспота, то ще й гроші отримав, да, в сім'ї. Але ситуації, звичайно, є різні, і можна знайти відео, вони проскакують в російських пабліках. От нещодавно було, я не згадаю зараз, яке місто, я не збрехав, ну, по-моєму, десь Сибір це був, де на кладовищі жінка, там не зрозуміло, чи вона прийшла там, чи син, чи чоловік загинув, чи хто на кладовищі, но її засняли там, ходили зетники, там з якимись картинками, якісь там пропагандою займалися. Вона їм каже, що ви здесь лазите, скільки людей погибло, це все из-за вашої чортової війни, починає їх там клясти. Ну, вони це викладають відео в себе і показують, от смотрите, де там добрались пропаганда українська, вони під своїм соусом це подають. Але ми бачимо, що навіть, ну, там такі люди є, вони відкрито на камеру це говорять, що погибла, погибне ще більше, непонятно за що там, і їх, ну, там є нічого було там на рівні матів пертись в Україну. Тобто, тобто таке теж присутнє, і це не українка там говорить, якась а місцева абсолютно росіянка. Таке теж має місце бути, просто де ці люди мають висловлювати свою позицію, де ми маємо їх е, почути там. Ну, це майже, майже нереально, тим треба, ну, серйозно постаратися, щоб це все понаходити там е, і так далі. Тому це теж, ну, повторюсь, має місце бути. І знаєте, пригадуєте, в Росії була серйозна така організація, вона і в Україні діяла, і вона досі ще е, вже жевріє, але вона ще є, Союз матерей е, там військових е, в Росії. Вона досі є, вона ще минулого року проводили вони акції, там, «Стоп війні» там, і так далі, так далі. Вивішували там, навіть в них було, пам'ятаю, марш якийсь автомобільний був ще там.
Ні, ну минулого року то якраз е, Курська операція починалася, і там багато цих срочників е, і, і загинули, і в полон взяли, то вони ще там мали якийсь, можливо, ну, мали стимул про це говорити, але відтоді щось вони і...
Тобто це жінки, які служать. Ну, тоді був спалах. Спалах.
Ну, я, я і не думаю, що в них є якась тепер така сама вага, як в часи їх розквіту під час чеченських воєн.
Так, ваги немає, звичайно, ваги такої немає, як тоді. Тоді це була дуже потужна організація. Фактично, це одна з організацій була, яка сприяла завершенню е, війни, принаймні, там, першої. Але, але повторюсь, ну, в надії жевріє десь там певні спорадичні заходи відбуваються, ну, тобто це теж присутньо в їхньому дискурсі. Просто повторюю, що це все зажимається за допомогою війни, відповідно законодавства, це ж це все стискається, стискається, і там, ну, людей судять, знаєте, вони там Шевченка цитують, там дівчину засудили нещодавно на два роки, так, чи там на три навіть, яка розмістила там слова Шевченка на пам'ятнику Шевченка. Ну, росіянка, етнічна місцева, ну, так і в суді вона каже, я це повторю, зроблю ще раз. Ну, тобто, тому я не кажу, що це, що це система, це просто такі певні речі, але вони свідчать про що?
То є ще надія на щось.
Що повної контрольованості при всьому однозначності, ну, немає. Є дуже багато нюансів питань, тому сказати, що це там такий монолітний жорсткий режим, і він все там вже схватив, і в нас немає шансу його роз, розхитати, та ні, там багато конфліктів, багато проблем, питань. Просто що Україна має мати стратегію, що зробити. Ми маємо, ну, розуміти, звичайно, на даному етапі ми можемо прагнути миру якоїсь зупинки, тому що є певні об'єктивні обставини, але в цілому стратегічно Ну, допоки існує Російська Федерація в такому вигляді, якому вона, та в будь-якому вигляді, допоки існує це утворення, ну не буде спокою, не буде нічого. Тому що це вона по своїй суті імперська, це захоплення частини земель, частини народів, етносів, не можуть бути іншими. Від того, що там прізвища лідерів будуть мінятися, будуть мінятися певні, там тактика буде мінятися, стратегія від того не зміниться, вони завжди будуть шовіністами, поки цей режим залишатиметься. Це потрібно, ну, для себе якби розуміти.
Ну та ми всі за розпад Росії, але чомусь тільки ми це підтримуємо. І знову ж таки, якісь російські поневолені народи все ще, ну, їм легше залишатися поневоленими. Чи вони чекають умовно нового маршу Пригожина, чого ж вони попереднім не скористались тоді?
Ну, там неоднорідно все. Якщо ми говоримо про Кавказ, там Дагестан, там дуже спала Чечня, не зрозуміло, що може повести навіть в окремих там випадках, навіть при Кадирові. На, на Кавказі там якраз все досить так різко, загострено, там вони по-першому прозивають осідло, так, і дійсно там території, скажімо, більше місцевих мешканців, місцевої національності, ніж росіян. Це одна якби історія. Є там питання по Башкортостану, там із-за того, що там Москва намагалась там е, деякі там проводити роботи, там, е, які зачіпали там їхню священну гору, так, так далі. Тобто чіпали багато їхніх таких національних певних символів, і там почалися протести, ми бачили їх там і, і били, і сажали, і там дуже багато посадили, і там, ну, рух певний в Башкортостані, але рух там іде.
Тобто, пане Ярослав, у нас просто час ефірний закінчується. Надія є. Треба сподіватися і піджи...
Надія є, да, да.
і головне допомагати їм.
Але загалом по іншим народам, так, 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 так.
Да, і головне допомагати.
Однозначно, така наша доля місія. Так.
Да. Дякую дуже. Ярослав Макітра був з нами, експерт з питань Росії і політичний аналітик.